Дві доби родичі шукали своїх зниклих дітей. Як виявилося, вони загинули у автомобілі Б М В, який впав у воду. Трагедія сталася поблизу села Заболоть, це Рокитнівський район, ще вночі на друге листопада. Легковик їхав дорогою Борове-Рокитне Вежиця. Водій не впорався з керуванням і злетів у кювет, який на два метри був заповнений водою. Люди не змогли вибратись з салону і загинули. Водію було двадцять чотири роки, його пасажирці п'ятнадцять. Обоє місцеві мешканці.
На місце події відразу виїхало чергове відділення десятої державної пожежно-рятувальної частини С М Т Рокитне. По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що в штучній водоймі знаходиться легковий автомобіль. Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою буксирувального тросу, під'єднаного до пожежної автоцистерни, обережно було витягнено легковий автомобіль на проїжджу частину дороги.
Водій, житель Старого села Рокитнівського району та пасажирка, п'ятнадцятирічна мешканка Дроздиня, загинули на місці події. Родичі загиблих відмовляються від проведення судово-медичної експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.